Кльоцки бурячкові в сирно-сметанковому соусі. А почнемо з приготування бульби в мундирі. Почистимо її гарненько. Посипаємо стіл мукою, пане Сергію, то для вас. Я жартую. Викладаємо сюди нашу бульбу. Я візьму ось такі буряки вже готові, зварені. Якщо схочете, можете запекти в духовці на солі, воно буде ще смачніше. І нарізаємо його так на кусочки, аби легше було просто блендером збити його. Перекладаємо в якусь миску і гарненько блендеруємо. Викладаємо буряк до нашої бульби, додаємо 150 грам муки і десь 80 грам, тут називається земнячана манка, ну то звичайний крохмаль бульбляний. Одне яйце, сіль і починаємо акуратно вимішувати. Не вимішуйте дуже довго, аби лише гарно все поєдналося і все. І ділимо тепер тісто десь на отакі частинки, ось такої грубості. О. І формуємо з них ковбаски десь такі 2 см. О, десь такі. Нарізаємо приблизно на такі однакові частини. І гарно тако пересіюємо з мукою, перемащуємо. І готуємо в підсоленій воді. На пательню даємо ложку масла, вершки, сирок сметанковий. І все ретельно перемішуємо в однорідну масу. Висипаємо наші кльоцки до соусу і гарно перемішуємо. Приправляємо до смаку, присипаємо пармезаном. І ще перемішуємо, щоб утворився такий гарний крем. І готово! І смачного! А ти напиши в коментарях, чи є в Україні така страва. Якщо ти знаєш таку страву, то напиши в коментарях, як у вас її називають. І підпишись, щоб не бути голодним.